Жителі багатоповерхівок, що на вулиці Винниченка, скаржаться. Кількість безпритульних собак обабіч їхніх домівок щоразу збільшується. Тернополяни бояться, що тварини можуть покусати дітей. Більше дивіться у наступному сюжеті.
Поки що тільки гавкають, але тернополяни бояться, що безпритульні собаки можуть покусати їхніх дітей. Люди кажуть, аби зайти у під'їзд, їм доводиться чекати, поки тварини відбіжать у бік.
А вон тут во кубло, боюся йти у під'їзд, треба зайти, я боюся і там. І там лежить, і той вон лежить, і боюся.
А що, кусали вас чи гаркали?
Ні, не, та гаркочуть.
Не скаржилися б, якби собак не було так багато, пояснюють тернополяни. А так тварини бігають зграями. До того ж люди бояться, що собаки можуть бути скаженими.
Це зграї, кожен ранок вони бігають, дитина йде в школу. Особисто моя боїться і також бояться інші дітки, бо ховаються за мене. В сходах школи теж вони прибігають, і діти бояться і в школу зайти. Ну.
В управлінні житлово-комунального господарства кажуть, вирішити цю проблему, як і забрати собаку в притулок, вони не можуть. Єдине, що у їхніх повноваженнях, це передати тварину на стерилізацію. Лише так можливо зменшити кількість чотирилапих безхатьків у місті та зробити їх менш агресивними. Забороняє закон і вбивати собак. Вимушену евтаназію спеціальні служби можуть зробити лише у тому випадку, якщо тварина скажена.
Спеціалізоване комунальне підприємство виграло тендер на виконання робіт з регулювання чисельності безпритульних тварин. В даному підприємстві є служба відлову, яка виконує роботи. Виїжджає служба з спеціалізованою машиною, з клітками. Вони виловлюють даних собак і е, везуть в центр стерилізації.
В управлінні житлово-комунального господарства радять тернополянам, які помітили нестерилізованих безпритульних собак, телефонувати за номером телефону двадцять чотири двадцять п'ять сімдесят чотири. Нагадаємо, тварини, які уже пройшли цю операцію, мають на вусі відповідну кліпсу.